Рахунок задоволений, результат задоволені всі. Перед цією грою дуже з такими командами, як ФК "Львів", тяжко грати. Вони закриваються, грають в три центральних захисника, масована оборона, її треба було вскривати, проходити. Нам гол в роздягальню поміг більш, дав таку наснаги, ну, уверенності. І другий тайм Львів вже було дуже багато боротьби. М'яч піднімали вверх, верхова боротьба була. Ми витримали цей натиск і забили другий гол. Опять же, Андрій Цуріков дуже ефектно, красиво забив. Ну, пощастило в чому? Тому що ми виграли. Ну, в кожній перемозі, я думаю, є ну, доля така. Пощастило. Можна сказати, да. Ну, ми виграли 2-0. Я думаю, що там моменти були, де ми не забили. Олег Кожушко, дай там Максиму Третьякову, і рахунок би змінився в другу сторону. Ну, я не знаю. Да, хай якщо так, то пощастило.